Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. І знову в армію. Вже традиційно з 1 жовтня в Україні розпочнеться осінній призов на строкову військову службу. Скільки хлопців з нашого краю підуть в армію та які нововведення цьогорічного призову, нам розповів заступник військового комісара Рівненського обласного військкомату. Далі пряма мова.
Відповідно до планового завдання на Рівненську область покладено призов юнаків на строкову військову службу в розмірі 403 юнака. Як один з позитивних нововведень, які запроваджено президентом України, що на призову на строкову військову службу відповідно до указу президента підлягають юнаки віком від 20 до 27 років.
Тобто вік помолодшав, так, у нас?
Вік постаршав, але юнаки, які мають, ну, віком від 18 до 20 років, можуть йти на військову службу за контрактом і здобувати свою професію у війську.
Детальніше про те, хто та як проходитиме строкову військову службу цьогоріч, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. На Рівненщині згорів дитячий садочок. За інформацією прес-служби Головного управління ДСНС України в Рівненській області, сьогодні вночі в будівлі Корненського дошкільного навчального закладу вогнем знищено дах та перекриття будівлі на площі 150 метрів квадратних, два холодильники, газово-електрична плитка, приміщення кухні, складське приміщення, меблі, бойлер, продукти харчування. Пошкоджено стіни, вікна та двері. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Збитки встановлюються. Фахівці ПАТ «Рівнегаз» перевірили стан газових приладів у майже 120 тисячах помешкань краю. Через виявлені порушення, що становлять загрозу для життя та здоров'я мешканців, спеціалістам «Рівнегазу» довелося припинити газопостачання понад 4 тисячам споживачам. Як свідчить статистика, основними причинами аварійних ситуацій та нещасних випадків при користуванні газом у побуті традиційно залишається самовільне встановлення і заміна газових приладів та їх використання не за призначенням. Перевірку і ремонт димоходів та вентиляційних каналів проводять лише спеціалізовані компанії, які мають відповідний дозвіл управління держпраці на проведення даного виду робіт. Наразі на Рівненщині працюють кілька десятків спеціалізованих організацій. Їх перелік можна переглянути на сайті ПАТ «Рівнегаз».
Президент України нагородив посмертно орденом за мужність третього ступеня солдата з Березнівщини Івана Дуся. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. Нагадаємо, Іван Дусь 1984 року народження був мобілізований до Збройних сил України у квітні 2015 року. 18 травня цього року боєць отримав смертельне поранення поблизу міста Станиця, що на Луганщині. Військового доставили в найближчий госпіталь, але врятувати не змогли. ДТП через туман. Щороку з настанням осені зростає кількість дорожньо-транспортних пригод, що виникають через обмежену видимість на дорозі. Тому патрульні поліцейські нагадують водіям, що з 1 жовтня з метою їхньої ж безпеки за містом потрібно вмикати фари. Далі пряма мова.
Правило діє з 1 жовтня по 1 травня. На всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Сподіваємося на відповідальність водіїв, тому що безпека на дорозі – це відповідальність кожного. І водій повинен пам'ятати, що робиться це виключно в цілях безпеки. І він несе відповідальність не тільки за своє життя, а й також за життя інших людей, пасажирів чи учасників дорожнього руху.
У Рівному свято картоплі 14-16 жовтня на стадіоні «Мототрек» у Рівному вперше проходитиме фестиваль ярмарок «Бульбафест». На ньому гостям пропонуватимуть смачні страви, майстер-класи, розваги та конкурси, а також сільськогосподарський ярмарок, вироби народних майстрів, виставку продаж товарів рівненських товаровиробників, а також смаколики з різних регіонів України. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!